Василь Малюк наводить жах на столицю Путіна. Сотні безпілотників атакували центр болота, і це підтвердили в Москві. Гурівці Кирила Буданова влаштували чорну п'ятницю для окупантів в Криму. А Роберт Бровді Мадяр, очільник сил безпілотних систем, якщо б'є, то вже б'є наповал. Тому що сорок третій наліт з початку серпня зупинив на три місяці топовий ен пе зе Російської Федерації. Також сьогодні відбулася чергова зустріч коаліції охочих, є нові літаки та нові ракети для Збройних сил України. Ну і, звісно ж, Путіна підгорає після санкцій від Сполучених Штатів Америки, і він в терміновому порядку відправив свого гінця до Сполучених Штатів Америки. Але, знаєте, як то кажуть, сушіть весла росіяни. Друзі, сьогодні двадцять четверте жовтня, п'ятниця, мене звати Ігор Гаврищак. Давайте з вами розберемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Перед тим, як розпочати, традиційно вас закликаю, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть ваші зауваження, побажання, запитання. Давайте розвиватися разом, боротися проти російської пропаганди і просувати україномовний контент. Що ж, Міноборони Російської Федерації, друзі, розповідає, що в ніч на двадцять четверте жовтня вони збили сто одинадцять ворожих безпілотників. А це означає, що летіло їх значно більше. І те, що вони їх збили, далеко не факт. Тому що російська влада повідомила про атаку безпілотників на столицю Росії, а також Московську область. Про це каже їхній губернатор Воробйов і мер столиці терористів Собянін. За словами їхніми, в Красногорську в результаті атаки Б П Л А отримав пошкодження житловий будинок на бульварі космонавтів. Бо там вони всі космонавти, не тільки бульвар. А дрон залетів у квартиру на чотирнадцятому поверсі. Друзі, ось є кадри, я вам продемонструю. Суть в чому? Тут є цікаві нюанси. Ну, от це сам удар, подивіться. Ліворуч, бачите, удар. А далі ось загалом будинок, як виглядає, куди влучив дрон. Ну, в першу чергу, так працюють криві руки ребів і П П О противника. І друге, найважливіше, всі завжди кричать, що там немає на напрямках певних на лінії бойового зіткнення в Росії П П О, бо все захищає Москву. Ну от бачимо, як захищає Москву, тому що, аби ви розуміли, де знаходиться Красногорськ. Давайте я вам покажу на мапі традиційно. Ось дивіться. Так, перейдемо в гарний режим. І я вже продемонструю, що не такі вже ця Москва захищена. Ось сама Москва. Тепер вам наближу. І де ж знаходиться Красногорськ? Так от він, подивіться. Давайте Полічимо кілометри від Красногорська до Москви. Ой, а це тільки сімнадцять кілометрів. Тобто дрони спокійно собі долітають в кількох кілометрів, кілометрах від Кремля. Кілька кілометрів, не п'ятдесят, не сто, не двісті, а сімнадцять. І те вони не можуть його нормально збити, перенаправляють свої житлові будинки. Ну і, звичайно ж, друзі, Роберт Бровді Мадяр, як я й казав, якщо він б'є, то він б'є вже стовідсотково і безповоротно, як то кажуть. Нагадаю вам, що напередодні було влучання по нафтопереробному заводі в Рязані. Ось як ці кадри виглядали прика-, при-, прекрасно. Що варто сказати, що це топовий ен пе зе Росії. Він входить до четвірки найбільших на болотах. І Reuters каже наступне. Рязанський нафтопереробний завод перервав роботу встановлення первинної переробки нафти після атаки українських безпілотників на три місяці. За даними джерел Reuters, установку ел о чотири було екстрено зупинено у четвер після того, як на ній сталася пожежа внаслідок удару дроном. Потужність, аби ви розуміли, установки складає, ну я вам вже казав не раз, а ве те або ел о, і в кінці цифра, це означає кількість переробки мільйон на, то, на рік. Тобто чотири мільйони метричних тонн або вісімдесят тисяч барелів на добу, близько чверті загальної потужності заводу. За даними одного з джерел, також були зупинені деякі сусідні установки, включаючи реформінг, установку гідроочищення вакуумного газолю та каталітичного крекінгу. Рязань, нагадаю, ен пе зе Рязанський входить до четвірки, я вам казав, переробляє рік сімнадцять мільйонів тонн. Уявіть, і чотири з них не працюють, ще й суміжні, вийшли з ладу. Це просто феноменальне досягнення. І, як я вже неодноразово кажу, це є найкращі, найякісніші і найстабільніші санкції щодо енергоносіїв Російської Федерації. Про Василя Малюка я вам сказав, про безпілотники на Москву, про Роберта Бровді по Рязанському ен пе зе є важливе це уточнення. Тепер прийшла справа до Кирила Буданова і гурівців. Тому що, друзі, вчора ввечері телеграм-канали повідомляли, що нібито в районі Качі було чутно два вибухи. І довелося з цього аеродрому військового російського на нашій території, давайте я вам покажу, де він знаходиться, підіймати свої гелікоптери і літаки, тому що небезпека того, що могли знову ж таки влупити по ньому. Ось дивіться, де знаходиться Кача. Ось ця Кача знаходиться, вона неподалік Севастополя і Сімферополя. А вже сьогодні наші, наше головне управління розвідки при Міністерстві оборони України показало прекрасні кадри, як вони нищать топові елітні ер ел ески Російської Федерації. Ось подивіться на ці кадри, а я вам розповім, куди ж і як влучали.
Так от, йдеться про самохідну вогневу установку зі складу З Р К Бук М три та дві радіолокаційні станції «Небо». Ось зараз ви бачите влучання по «Небо». Це є «Небо С В У». Це є відносно нова штука. Як вона працює? Трикоординатна станція, розвиток, розвинута вже версія «Небо С В». Дальність виявлення цілі типу винищувача на висоті двадцять кілометрів до трьохсот вісімдесяти кілометрів. Друзі, ця от радіолокаційна станція може визначати одночасно до ста цілей. Вартість її, ну загалом, сімейство «Небо» російське радіолокаційне коштує в районі ста мільйонів доларів. Тобто давайте підрахуємо. Є дві РЛСки влучення, двісті мільйонів доларів. Прекрасне влучання від наших гурівців. Нагадаю, що ці РЛСки були збиті, уражені і БУК в Запорізькій, Херсонській області, і також оці от кадри з Криму. Ось що вибухало. Постійно, регулярно, перепрошую, наші сили оборони товчуть по тимчасово окупованому Криму, по важливих інфраструктурних об'єктах. Я вам нагадаю, що в Криму орієнтовно є сто п'ятдесят військових об'єктів ворога, які він використовує на нашій землі, в нашому тимчасово окупованому півострові. Ну і чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк «Скала» зачистив дуже-дуже важливий напрямок. Українські захисники зуміли звільнити населений пункт Торське на Лиманському напрямку. Знищено сотню окупантів. Це офіційна заява від наших захисників. Давайте подивимося на мапі, де це знаходиться, друзі. Насправді це важливий напрямок, тому що зараз активізувався ворог на Лиманському плацдармі, намагається вийти від Лиману до Слов'янська. Ось цей напрямок, і дивимося, де тут є Торське. Воно поруч з Зарічним. Ось наближу вам. На мапі Deep State ще окреслено як під ворогом, червоним окреслено, але оце от Торське є деокуповано. І це дуже і дуже важливо, тому що давайте ми глянемо, скільки ж від Торська до е, Лиману. Буквально якихось десять-одинадцять кілометрів. Це загрозливий плацдарм. Ви ж прекрасно знаєте, я вам вже розповідав, що росіяни дронами прострілюють вже трасу з Ізюму на Слов'янськ. Це дуже небезпечно, це ключова логістика, ну і потужна наша агломерація Слов'янськ, Краматорськ, Краматорськ, Дружківка і Костянтинівка. Нагадаю вам, ось що ворог хоче захопити. Це найбільша агломерація в Донецькій області, і це те, про що постійно там говорив Стів Віткофф, ми про нього ще згадаємо, що, мовляв, українці мають вийти з Донецької області. Ось це важливі, найважливіші населені пункти Донецької області.
Підгорає в росіян, тому що Трамп розвернувся і змінив свою позицію. І є вже деталі від Блумберга, коли, як це сталося. До речі, я можу вам гордо сказати, ми з вами про це говорили. Пригадуєте, після того, як був телефонний дзвінок Трампа до, перепрошую, Путіна до Трампа, домовилися, що замість Стіва Віткоффа тепер ключовою особою під Трампом щодо переговорних процесів з Росією буде Марко Рубіо, держсекретар. Тоді ми з вами говорили, що тепер Білий дім буде мати більш чітку і добре змальовану картину щодо процесу і на що готові погодитись росіяни, на що не готові. Бо Стів Віткофф, він постійно прибріхував, маніпулював, передавав Трампові, начебто там Путін готовий йти на якісь поступки. І тільки, як з'явився Марко Рубіо, все, все змінилось. Так от, раптовий зсув Трампа в санкційній політиці щодо Росії зріс з оцін, оцінки держсекретаря Марко Рубіо, що Москва не внесе жодних суттєвих змін у свою позицію, за словами американських та європейських чиновників, обізнаних з питанням Блумберг. Ну ж бачите, це пише Блумберг, а ми з вами про це говорили. Ці особи зазначили, що Рубіо скасував заплановану особисту зустріч з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим після телефонної розмови, в якій він зрозумів, що Москва абсолютно не готова йти на будь-які поступки. Позиція Рубіо контрастувала з більш поступливою стратегією щодо Росії, яку відстоював давній друг Трампа та спецпредставник по Близькому Сходу Стів Віткофф. Ну, слухайте, Блумберг в один в один каже те, що ми з вами вже говорили і давно знали. І що ці санкції проти Роснефті і Лукойла, друзі, це справді серйозно, якщо вони, вони будуть, по-перше, нагадаю вам, починають діяти з двадцять першого листопада, і вони не автоматичні, а міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент сказав, що це буде окремо кожен випадок розглядатися. Бо зараз Німеччина кричить, що в нас от є філія, виявляється, від Роснефті, але вона повністю підконтрольна німецькому уряду, ми самі будемо за ним дивитися, Росія не має до нього відношення, тому проти нас зніміть санкції. Тому насправді важливо, аби в ручному режимі це все робилося. По-друге, треба обов'язково, аби ці санкції дотримувались і їх моніторити. Тому що без вторинних так званих санкцій, без моніторингу ці санкції безсилі. Але відчули смажене, відчув Путін, що в нього пригорає, відчув, що значно зменшиться нафтодолари. А я вам нагадаю, що паралельно країни ОПЕК плюс і Кувейт в тому числі сказали, що вони готові замінити нафту, яку не будуть купувати в Росії. Бо вчора Путін сказав, що ці удари санкційні С Ш А по економіці України не по, по економіці Росії не повпливають, але змусять підняти ціну на бензин в С Ш А. А Кувейт каже, ми готові замістити, будь ласка, і Близький Схід готовий заміщувати. Не дарма ж Трамп не тільки через Ізраїль літав на Близький Схід, повірте. І сьогодні, до речі, саміт був по Газі. Так от, до чого я веду? Голова Російського фонду прямих інвестицій, зірочка а, цього Путіна раптово прибув до Вашингтону. І сьогодні зустрічався з Стівом Віткоффом. Я вам нагадаю, як виглядає ця зірочка. До речі, уродженець Києва, цей от, ем, Кирил Дмитрієв, він закінчував Гарвард, Стенфорд, Стенфорд. І нагадаю вам, що вперше він минулого року, на початку цього року літав до Сполучених Штатів Америки, і він став першою особою, чиновником Російської Федерації, з якого зняли США санкції, аби він зміг прилетіти. Так от він знову не під санкціями, прилетів на зустріч з Стівом Віткоффом, і вони вже зустрілися. Для чого його Путін послав? Аби пробувати знову. Дмитрієв – це економічний сектор, намагатися знову розповідати Трампові, що давайте розвивати співпрацю між Росією і США. Саме він був ідейником, аби побудувати з Аляски якісь оце багатомільярдне з'єднання попереднього разу. Також він розповідав, що потрібно авіасполучення відновлювати між США і Росією. Ну, тобто це така цукорка нібито Путіна, яку він намагається закинути Білому дому. Але Білий дім і Трамп зараз вже на це не так ведуться, як раніше. Попри це, дивіться, Кирил Дмитрієв зустрівся з Стівом Віткоффом і навіть вже встиг зробити перші заяви. Ви зараз слухайтесь і просто будете зі мною реготати до небес, тому що, каже, саме Україна затягує переговори і зриває діалог, сказав Дмитрієв. Також він заявив, що санкції проти Росії не впливають на економіку, але піднімуть ціни на бензин у США. Ну, друже, якщо так все безтурботно, якщо все так добре, чого ж так попер ні з того, ні з цього до США? Якщо так все добре, сиди собі в Росії і кажи, що все добре. Але насправді все дуже і дуже зараз зле для Росії. Ну і також хочу сказати вам, друзі, що сьогодні відбулася в Лондоні зустріч чергова коаліції охочих, де був Володимир Зеленський, він зустрівся, до речі, і з королем, він бачився і з Кіром Стармером, там був і Макрон, і є важливі рішення. Там також був і генсек НАТО Марк Рютте. Він сказав, що Путін єдина людина, яка не хоче, щоб війна в Україні закінчилася. Це справді так. Також, друзі, хочу сказати, що є конкретні рішення вже і домовленості на сьогоднішній коаліції охочих. Британія надасть Україні п'ять тисяч нових ракет для зміцнення П П О на цю зиму. Ну, це раніше про це оголошували, просто Кір Стармер повторився, але він також зазначив, що розширюють виробництво, будуть більше дронів виробляти, безпілотників для України. В Британії розширюється це виробництво підприємство. І будуть ще додаткових сто сорок засобів П П О, ракет до засобів П П О передані швидше Києву. Ну, Кір Стармер сказав як? Аби захистити Україну на зиму, ну, давайте будемо відвертими, сто сорок ракет це можна випустити за одну ніч, тому що атаки масовані росіян, тим паче, що вони її збільшують. Макрон повідомив наступне, друзі, що до України найближчими днями прибудуть нові літаки Міраж дві тисячі, Міраж дві тисячі, а також ракети «Астер» для систем СЕМП-Т. Я вам нагадаю, що після Петріотів СЕМП-Т є найпотужнішими протиповітряними комплексами. Але знову ж таки, пригадуємо, що попереднього разу, коли Макрон оголошував про міражі, ми знаємо, що всі говорили про дванадцять вісімнадцять ескадрилью або там натівського стандарту, або нашого стандарту. Але насправді, за звітом Міноборони Франції, з'ясувало, що нам максимально, може, п'ять передали, але й того не було. Тому давайте ми будемо більш спокійно, не через рожеві окуляри, сприймати цю інформацію. І, зрештою, Італія і уряд Джорджії Мелоні готує одинадцятий, дванадцятий, верніше, пакет допомоги Україні. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення вони нам передали одинадцять пакетів на суму три мільярди євро. Тепер готують ще один, і там, кажуть, теж будуть ракети до П П О і ті от Астер до СЕМП-Т. І врешті прем'єр-міністр Данії Метте Фредріксен сказав, що рішення щодо репараційного кредиту для України має бути до Різдва, тобто, як ми з вами говорили, в грудні місяці. Зацитую його. Звичайно, є технічні деталі, але в першу чергу це політичне рішення. Я думаю, що ми повинні працювати таким чином, щоб у нас було рішення до Різдва, щоб ми могли забезпечити фінансування України на наступні роки. Друзі, хочу вам пояснити і за-, запевнити. Про це сказала і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і очільник а, Європейського Союзу Антоніо Кошта, що на двадцять шостий двадцять сьомий рік кошти від Європи для України, для Збройних сил України точно будуть. Просто це питання механізмів. І якщо цього разу на саміті в Брюсселі вчора не вдалося досягти домовленостей конкретних, остаточних по репараційному кредиту, по вилученню тих ста сорока мільярдів доларів, ну, активів, які є в Бельгії, це не тому, що хтось проти, бо ЗМІ в нас писали, що Бельгія наклала вето. Ніхто не наклав. Просто треба ідеально, скажімо, вилизати механізм, аби згодом Росія не могла подати до суду і е, вимагати ці кошти назад. Просто треба все правильно зробити, чітко, тому юристи і всі інші е, відділи працюють, аби ідеально все написати, і Росія ці гроші ніколи більше не побачила, і більше того, аби вони надійшли Україні. Ердоган з'явився і каже наступне, що він готовий е, до того, аби Туреччина була плацдармом для зустрічі Трампа і Путіна. Ну, ця заява, друзі, більше для того, аби залишатися в інфополі геополітичних процесів для Ердогана, тому що Будапешт називали, немає його, і навряд чи найближчим часом буде зустріч Трампа і Путіна, немає підстав для цієї зустрічі. Ми з вами про це говорили, і Марко Рубіо про це запевнив, тому що Росія не йде на жодні компроміси, тому немає змісту Трампу зустрічатися. Вже бачили в Анкориджі, і багато експертів, та й це взагалі визнаний факт, це був провальна зустріч для е, Трампа, тому що нічого не вдалося вибити з Путіна, лише всі побачили, як військові Сполучених Штатів Америки виставляють доріжку для вбивці Путіна. На завершення, друзі, хочу вам сказати, що от вчора, перебуваючи в Брюсселі, Володимир Зеленський чітко сказав, що Китай допомагає Росії і не зацікавлений у перемозі України над Росією. Китай відреагував на це. Їхній речник Міністерства закордонних справ Го Цзякунь сказав наступне. У питанні української кризи, а саме так Китай називає війну окупаційну Росії в Україні, Китай, слухайте, завжди займав чітку і послідовну позицію, що відповідає суті питання. Коментуючи от слова Зеленського, він також сказав наступне. Ми завжди підтримували припинення вогню, а це акцент, друзі, та мирні переговори, і наші зусилля отримали широке визнання у міжнародній спільноті. В якій спільноті? Саміт ШОС, може Бразилія, чи про кого ви говорите? Незрозуміло. Але в цій от промові і запереченні того, що вони ескалують, речник ем зе ес Китаю кілька разів сказав, що вони за припинення вогню. Вони підтримують припинення вогню. А я вам зараз покажу, як виглядає припинення вогню в очах Китаю. А ось так, дивіться. Оце раз, а це два. А знаєте, що це? Це двигун реактивний китайського виробництва, який використовують росіяни, які ставлять на нову авіабомбу О М П Б п'ять Р. І завдяки цьому ця авіабомба може летіти значно далі. І вона може летіти на там сто вісімдесят кілометрів, і як наслідок вперше вдалося росіянам, на жаль, вдарити кабами по Одещині. Там летіло три каби, але, слава Богу, наші боги повітря, наші П П О два каби збили. Третій, на жаль, долетів. І ви пригадуєте, що вперше в Миколаїв долетіла керована авіабомба російська. Все завдяки удосконаленню і все завдяки тому, що у вільному доступі окупаційна армія має змогу купувати ці двигуни в Китаї. А натомість виходить їхній речник Міністерства закордонних справ і цинічно каже, що вони за припинення вогню, і неодноразово це промовляє. Ви просто перестаньте продавати ресурси подвійного призначення, тому що, нагадаю вам, саме Китай є основним двигуном окупаційної армії, яка, які дають змогу воювати в Україні. Але, хочу вам сказати, Bloomberg про це вже повідомляє, і вчора я вам казав, Reuters про це казали, що морські перевезення нафти до Китаю призупинилися з Росії. Найбільша нафтова, нафтовий експортер Індії, от сьогодні Bloomberg передає, вже знайшов заміну російській нафті на Близькому Сході, можливо, це кувейтська нафта. Тому кільце навколо Путіна, воно звужується. І я чомусь більш чим переконаний, що кроки якісь повинен цей вбивця робити, і його будуть дотискувати. Друзі, це були найголовніші новини станом на двадцять четверте жовтня, п'ятниці. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання вітаються. Давайте разом боротися проти російської пропаганди і проти цього, цієї чуми, яка повинна зникнути з планети Земля.